Ми маємо знайти координати точок перетину графіка функції з вісю О Y. Якщо ми шукаємо перетин з вісю О Y, то у формулу замість х ми маємо поставити нуль. Отже, х дорівнює нулю, а тому y буде дорівнювати два помножити на нуль, відняти один, це мінус один. нуль і мінус один – точка перетину з віссю О Y. Як ми бачимо, це варіант В. Наступне завдання. Ми маємо знайти вже координати точок перетину графіка з вісю О Х. От уже для того, щоб знайти перетин з вісю О Х, ми замість y ставимо нуль. Тому що всі точки, які належать осі О Х, по y мають нуль. А отже, якщо замість y поставити нуль, то ми будемо мати рівняння два ікс мінус один дорівнює нулю, тому що y у нас дорівнює нулю. Розв'яжемо дане рівняння. два ікс дорівнює одиниці, мінус один перенесли вправо. І для того, щоб знайти х, ми одиницю ділимо на два. Якщо одиницю поділити на два, ми будемо мати нуль цілих п'ять десятих. Тому точка має координати. Перша координата по х, а друга координата по y. нуль цілих п'ять десятих і нуль, як ми бачимо, це варіант А. Наступне завдання. Нам потрібно вказати лінійну функцію. Знову ж таки, звертаємося до загального виду лінійної функції, це kx плюс b. І ми бачимо, що в цьому випадку це буде варіант А. К в даному випадку буде дорівнювати одиниці. Отже, А. Далі знаходимо значення функції, якщо х дорівнює мінус два, підставимо замість х мінус два, y буде дорівнювати два помножити на мінус два і відняти сім, мінус чотири мінус сім, мінус одинадцять. Тобто це варіант Г. Наступне завдання ми маємо вказати функцію, графік якої паралельний графіку функції y дорівнює три ікс мінус два. Умова для того, щоб графіки лінійних функцій були паралельними, є те, що кутові коефіцієнти, тобто коефіцієнти множники біля х, у них однакові. Отже, якщо у нашій функції k дорівнює трьом, То і е, графік, якщо паралельний, то в тій функції запису також k буде дорівнювати трьом. А це ми бачимо варіант В три ікс плюс два. Для того, щоб відповісти, які серед лінійних функцій зростають, а це саме лінійні функції, ми знову ж таки звертаємо увагу на k. Лінійна функція зростає, якщо її коефіцієнт k більший нуля. В даному випадку ми бачимо, що в першій функції там k одиниця більше нуля. В другій функції k дорівнює два, також більше нуля. І все. Отже, перша і друга, варіант А. Якщо говорити про третю функцію, там k мінус три, функція буде спадати, ну а y дорівнює одиниці – це стала функція, тому що яке б ми не взяли x, взагалі y тільки одиниця, тобто графіком буде пряма, яка паралельна осі О х. Якщо ви хочете подивитися більше відео по цій темі, можна подивитися відеоуроки для сьомого класу з алгебри, ті, що стосуються функцій і в тому числі лінійних функцій. Там є і пояснення, і багато різноманітних завдань розв'язано, і показані приклади, як розв'язуються ті чи інші завдання. Можна поглибити свої знання з цієї теми. Будемо встановлювати відповідності між запитаннями і відповідями на них. Отже, спочатку ми маємо знайти нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу х, при яких значення функції y дорівнює нулю. Якщо у нас є графік, то це точки перетину з віссю іксів. В даному випадку у нас тільки одна точка перетину з віссю іксів, тут х дорівнює одиниці. Таким чином, нуль функції – це одиниця. В першому випадку ми маємо відповідь Г. Наступне завдання. При яких значеннях х значення функції дорівнює мінус два? Значення функції – це значення y. Отже, y дорівнює мінус два. Знаходимо, от у нас y мінус два, ведемо до графіка і знаходимо, що тут відповідне значення по х чотири. А отже, для другого випадку D.
Далі, яка область визначення функції? Область визначення складається з усіх значень аргументу, тобто значень х. Таким чином, ми знаходимо саме найменше значення по х, от у нас воно мінус шість. І саме найбільше значення – це шість. І х буде в межах від мінус шести до шести. Як ми бачимо, це варіант А. І область значень функції. Область значень функції – це ті значення уже по y, знову ж таки, від найменшого y до найбільшого y. Ну, якщо говорити тут, то y у нас, от у нас y найменше, як ми бачимо, мінус три, найбільше значення – це п'ять. Отже, нам підходить варіант відповіді Б. Ну і ще, наприклад, можливі запитання, тут їх немає, але можуть варіюватися запитання ще такого плану. Знайти значення аргументу, при яких функція набуває додатних значень, тобто y більше нуля. Якщо ми говоримо про y більше нуля, от у нас y більше нуля, то ми шукаємо ту частину графіка, яка знаходиться над вісю іксів. Вісь іксів і зверху от ця частина графіка. Тому, якщо відповідати на питання, при яких значенні х y більше нуля, ми скажемо, що це буде, коли х більше рівне мінус шести, отут, і менше, строго менше, ніж одиниця. Тому що в точці, коли х дорівнює одиниці, y уже дорівнює нулю. Тобто це вже буде нуль не вважається додатним значенням. А відповідно, якщо ми будемо говорити про те, коли функція набуває від'ємних значень, то це вже ось ця частина графіка. І це було б від одиниці, х більше одиниці, але менше рівне, ніж шість, тому що ця точка знаходиться під віссю іксів. Тут y, як ми бачимо, від'ємне значення набуває, а в точці один y дорівнює нулю. І це не буде від'ємним значенням вважатися.